Хто це? Хто до нас повзе і на спині щось везе? Чи то терем, чи то хатка. Ось така наша загадка. Хто це, дітки? Так, це равлик. Погляньте, які гарні малюнки приніс нам равлик. Так, це зображення будинку, хатинки равлика, гніздечка, собачої будки. Погляньте, що спільного в цих малюнках? Так, все це житло. Ви маєте своє житло, дітки? Так, чи схоже воно на будинок равлика? Спробуйте розповісти нашому гостю, де ми з вами мешкаємо, які в нас будинки, квартири. Але спочатку скажемо, де ми живемо, в місті чи в селі? Так, у місті. Доведіть це. Тепер ми спробуємо зазирнути в кожну вашу оселю. Ви розкажете, який у вас будинок, скільки в ньому кімнат і які вони, яка кімната для чого призначена. Спочатку дайте відповіді на запитання, як називається кімната, де знімають одяг, взуття, у якому ходимо на вулиці? Так, передпокій. У якій кімнаті ми готуємо їжу? Вірно, це кухня. Де ми з вами умиваємося, приймаємо душ, ванну? Так, це ванна кімната. А як назвати кімнату, де ми відпочиваємо вночі? Вірно, це спальня. Дітки, кожен складіть, будь ласка, свою розповідь про своє житло та надсилайте відео. А ми з равликом переглянемо та дізнаємося, яке житло у кожного з вас, дітки. Ось, наприклад, таку розповідь. Мій будинок багатоповерховий. Я піднімаюсь до своєї квартири і відчиняю замок.
Ліфтом.
Це передпокій. Тут ми знімаємо свій одяг та взуття, у якому ходимо на дворі. Далі вітальня, кімната, у якій ми ввечері збираємося всією сім'єю, розмовляємо, дивимося телевізор. Ось спальня, у ній ми відпочиваємо. У світлій великій кухні ми готуємо та приймаємо їжу. У нашій квартирі є ванна та туалетна кімната. Всі кімнати світлі, чисті. Я дуже люблю свій будинок і свою затишну квартиру.
Пропоную пограти у дидактичну гру під назвою «Що тут не так?». Я буду казати речення, а ви визначите правильне висловлювання. Слухайте уважно. У кухні я вмиваюся. Чи вірно це, дітки? Ні. А де вмиваються? Вірно, у ванній кімнаті. Слухайте далі. В туалеті граюся. Чи так це, діти? Ні. А де граються? Вірно,
У вітальні граються.
В передпокої обідаю. Чи правильно це? Ні. А де обідають? Так, на кухні. У вітальні сплю. Вірно це, дітки? Ні. А де? Сплять у спальній кімнаті. У ванній дивлюся телевізор. Вірно це, дітки? Ні. А де?
У вітальні.
Або у спальні. У спальні приймаю гостей. Так це чи ні? Ні. А де приймають гостей? Так,
У вітальні.
Молодці, виправили усі помилки. Равлику сподобалося, як ви працювали, і він хоче, щоб ви йому допомогли розмістити його друзів у будиночки. Допоможемо равлику? Так. Дітки, розгляньте, хто зображений на картинці? Так, тварини, птахи та їх житла. Треба розселити їх, супроводжуючи свої дії поясненням. Хто це, діти? Так, це ластівка. Де житло ластівки? Ось воно. Як воно називається? Так, гніздо. Хто це, діти? Так, це ведмідь. Де житло ведмедя? Так, ось воно. Як воно називається? Барліг. Хто це? Так, це собака. Де житло собаки? Ось воно. Як воно називається? Будка. Хто це? Так, це корова. Де житло корови? Ось. Як воно називається? Вірно, корівник. Хто це? Так, це вовк. Де житло вовка? Ось воно. Як називається його житло? Лігво. Хто це? Так, це білка. Де житло білки? Ось воно. Як воно називається, дітки? Так, дупло. Молодці.
Допомогли друзям равлика, вони вам дуже дякують. Скажіть, будь ласка, дітки, чому в народі кажуть «хата про хазяїв каже»? Вивчимо прислів'я. Де не добре, а вдома краще. Що воно означає? Так, де б ми не були, а вдома найкраще. Давайте вивчимо прислів'я. Повторюйте, будь ласка, де не добре, а вдома краще. Давайте ще раз скажемо. Де не добре, а вдома краще. Молодці, дітки! Равлик тепер знає, яке буває житло. І каже вам до побачення, до нових зустрічей!